Визвати вульвовагініт можуть різні засоби гігієни і не тільки. Вульвовагініт статевим шляхом не передається. Насамперед треба виключити засоби гігієни. Це дуже важливо. Без цього ми не зможемо нічого зробити. По-друге, треба виключити білизну, яка є синтетичною або якась незручна для дівчини. І з цього треба починати. Якщо маємо на увазі рецидив вульвовагініту, то повертання до тих засобів гігієни, які дівчина використовувала напередодні. Тобі ж, якщо ми не бажаємо, щоб воно поверталося, треба виключити їх назавжди і використовувати тільки, тільки воду, більш нічого. Слизові оболонки дуже сильно страждають від засобів, миючих засобів. Вони пересихають, нарушається мікрофлора у піхви. Тому будь-які засоби інтимної гігієни краще не використовувати. Їх використовують тільки в якихось определених випадках.